Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 16 вересня, і це 936-та доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, на Oboz.ua ми продовжуємо традиційно кожного ранку огляд мапи бойових дій. І сьогодні ми говоримо з вами, як і усі інші дні, про Торецько-Покровський напрямок. А зараз вже фактично ще Торецько-Покровсько-Кураховський, оскільки вони між собою в якомусь сенсі об'єдналися, особливо на межі між Покровськом та Кураховим. Отже, Сили оборони України продовжують тримати оборону по річці Вовча, як по лівому, так і по правому берегу, нівелюючи спроби російських окупантів швидко вийти на річку Лозова, а також повністю сформувати свій південний фланг. В даному випадку ми бачимо саме цю річку Вовча, її лівий та правий берег по напрямку Желанне Перше, Желанне Друге, Гірник, Зоряне, Курахівка, Українське, де відбуваються зараз найзапекліші бої. Але, знову ж таки, ця мапа, вона не зовсім коректно відображає те, що ми можемо бачити щодо лінії боєзіткнення. Більш коректніше відображає в даному випадку це саме мапа Deep State. Але навіть з використанням мапи Deep State можемо зробити висновок, що росіяни вже впритул підійшли до Желанного Першого. Їх рух продовжується, вони поступово зменшують охоплення цієї південної кишені, хоча в них досі не встановлено контролю над північною частиною Красногорівки по річці Лозова, яка саме знаходиться на північному березі річки Лозова. За Желанне Перше зараз відбуваються найзапекліші бої, бо з напрямку від Галицинівки росіяни саме рухаються на південь вздовж лівого берегу річки Вовча, саме через Желанне Перше. Далі вони, коли захоплять цей населений пункт, це село, вони будуть рухатись через Желанне Друге. Отже, їх основна мета, в принципі, вона зрозуміла, поступово тиснучи одночасно з трьох сторін, з півночі, зі сходу і з півдня, вийти безпосередньо на Жуковське водосховище. І саме з цього Жуковського водосховища розпочати після закриття самої кишені, розпочати вже удар, флангові удари напряму на Зоряне, Курахівку, Олександрополь, Гірник, тобто, закривши цей південний фланг, розгорнути більш інтенсивні наступальні дії, об'єднавши між собою сили та засоби декількох груп, декількох формувань. Окрім всього іншого, для росіян продовжує виникати проблеми в районі Селидова. Вони мали деякі тактичні просування, але не настільки глобальні, щоб становити серйозну загрозу для станом зараз для самого населеного пункту в питаннях закріплення їх позицій в самому населеному пункті. Російські окупаційні війська в районі Селидова зараз усіма силами намагаються вийти на сам терикон, взяти терикон під свій контроль, а також прорватися зі сходу безпосередньо в населений пункт. Їм це не вдається, хоча, знову ж таки, час від часу в них відбуваються ситуативні тактичні успіхи в районі, наприклад, залізниці, на околицях самого Селидова, але їх звідти дуже швидко вибивають. Загальна ситуація в районі Селидова, вона важка, але контрольована. І якщо порівнювати ситуацію в районі того ж самого Українська, наприклад, або в перспективі в районі Гірника, то тут треба визнати, що фактично ситуація в районі Українська, вона максимально складна. А в районі Гірника вона буде ускладнюватись найближчим часом, тому що росіяни перейдуть саме тут, в наступальні дії вже найближчим часом і розпочнуть безпосередньо штурм самого населеного пункту. Також складна ситуація і в районі Вугледару, оскільки російські окупанти продовжують тиск на саме місто, і оскільки вони мають можливість виходу безпосередньо на трасу 0532, то і рух в них відбувається саме вздовж цього напрямку. Вони будуть і надалі намагатися тиснути таким чином на Вугледар, і, скоріш за все, у мене виникає таке враження і така думка, що вони не будуть очікувати, коли зможуть вийти за межі Водяного, з Водяного на північ, охопити Вугледар з півночі і вже розпочати ось таким чином рух та наступальні дії одночасно з півдня, з півночі та зі сходу, використовуючи можливості саме просування вздовж як основної логістичної артерії, так і з тих рубежів, по яким вони мали можливість закріпитися раніше. Скажімо так, біля Вугледару ще ситуація ускладнюється наступним чином. Росіяни зараз підійшли впритул до шахти Південно-Донбаської. І саме в районі Південно-Донбаської шахти є дуже важливі штучні висоти, штучні перепони. Це як сам промисловий об'єкт, так і терикони. Саме в районі териконів Росіяни зараз активно використовують як артилерію, так і авіацію, наносять удари саме по цим об'єктам. Чому саме так? Тому що це фактично штучні висоти, які не дозволяють їм досить швидко і вільно вийти на Вугледар, а відповідно, окрім всього іншого, і ще дозволяють силам оборони України тримати оборону з висотами вздовж траси, по якій рухаються російські підрозділи. Отже, вони зараз займаються штурмовими діями саме в цій локації, біля цієї локації. І контроль над териконами значно буде ускладнювати ситуацію в самому Вугледарі, даючи можливість російським окупантам одночасно просуватися в напрямку до самого міста з контролем, частковим контролем висот і по самому місту. Тобто це буде серйозною проблемою в подальшому для того, щоб стримувати навалу росіян. Загально на самому окрім Вугледару, на самому Покровському напрямку ще хотів би звернути увагу на те, що росіяни так і не взяли поки що під повний контроль Гродівку, хоча це, як я і казав, питання часу, і Сили оборони України змушені будуть фактично закріплюватись на правому березі річки Журавка. І саме там буде проходити наша основна лінія оборони, яка буде саме виглядати як і саме гирло річки Журавка. Єдине, що питання виникає, як буде виглядати лінія оборони в районі Крутого Яру та північній частині Гродівки, де, до речі, росіяни так і не змогли взяти під свій контроль Новогродівський терикон. Отже, проблематика саме з цією локацією, вона все ж таки виникла. Якщо ви пам'ятаєте, то я казав, що ця промислова зона, особливо ці штучні висоти, вони можуть створити для росіян серйозну проблему для подальшого просування. Отже, від зони бойових дій на території України до зони бойових дій вже на території Російської Федерації. Як ви знаєте, Сили оборони України розпочали відповідні у відповідь дії в Глушковському районі, і навіть на мапі Deep State з'явилась така собі дуже цікава сіра зона. Наскільки вона відповідає дійсності, важко сказати, оскільки, ну, ми ж не знаємо насправді, що відбувається саме в Курській області на всі 100%. Можливо, вона навіть вже збільшилась, але факт залишається фактом. Російські окупаційні війська, дійсно, вони розпочали свої контрнаступальні дії, м'яко кажучи, не своєчасно. Ну, це, як і завжди відбувається, було надано наказ від Путіна прискорити процес звільнення Курської області, щоб йому на день народження був подарунок. Але ситуація така, що росіяни були недостатньо готові для проведення цієї операції. І тут найголовніше ось що. Я неодноразово говорив, що одним з факторів для початку таких контрнаступальних дій повинна бути стабілізація лінії боєзіткнення. І лінія боєзіткнення в Курській області не стабілізована. На той момент, коли росіяни розпочали свій контрнаступ, вона не була стабілізована. І зараз вони мали відповідне просування в перші дні своїх контрнаступальних дій. І багато хто це почав сприймати як звільнення, успішне просування. Насправді це елементи маневреної війни. Навіть я скажу так, маневреної оборони. Сили оборони України зараз маневрують. І нестабільна лінія боєзіткнення дозволяє це робити. Багато військових, з якими я спілкувався, які знаходяться зараз по іншим плацдармам, по іншим напрямкам, ну, на Покровському, наприклад, напрямку, Краматорському, Кураховському, на Харківщині, вони говорять, що проблемою цих напрямків дійсно є для контрнаступальних і контратакуючих дій з боку Сил оборони України саме стабільна лінія боєзіткнення. Але в Курській області відсутність цієї стабільної лінії боєзіткнення дозволяє маневрувати те, що росіяни, ну, м'яко кажучи, не дуже вміють. Вони не дуже вміють в маневрену війну. І тому саме в Курській області маневри дозволять маневрування, мобільність дозволить силам оборони України, ну, діяти, скажімо так, непередбачувано для російського командування. І зараз ми вже бачимо цей результат. На території Курської області, замість того, щоб з'явитися якісь ділянці повністю звільнені, де буде встановлена триколор, виникає ситуація, що, здається, той, хто контрнаступає, може опинитися в дуже цікавому положенні найближчим часом. Намагалися вивести з ізоляції Глушковський район, а хто зна, хто насправді опиниться в результаті в цій ізоляції. І саме тому я закликаю, коли буде в подальшому висвітлюватись ситуація в Курській області, все ж таки мати на увазі, що ми говоримо про нестабільну лінію боєзіткнення та постійно мобільні та маневрені дії з боку Сил оборони України. І те, що ми називаємо відкрито так, відступили, залишили і так далі. А росіяни нібито звільнили, це може бути елементом маневру. І село Веселе в Глушковському районі в напрямку на сам райцентр Глушкове не дасть мені у цьому питанні якось зманіпулювати. Отже, спостерігаємо за подіями ще й в Курській області, які зараз вимальовуються в досить цікаву перспективу, яка говорить про те, що дійсно план щодо Курської області, він багаторівневий. І він не тільки в себе вміщує загальну мету утримання та захоплення Курської території, а ще є і бачення того, а як буде Росія на ці дії відповідати, і чи готові ми відповідати їм. Ну, судячи за все, якогось феєричного результату від контрнаступу ми поки що російського не побачили в Курській області. А от те, що Сили оборони України розширили зону контролю в Глушковському районі, це факт. Друзі, підтримайте це відео лайком, розповсюдженням, підпискою, а також натисніть дзвоник для того, щоб воно набирало відповідні позиції в україномовному YouTube. А також я нагадую, що в коментарях під кожним відео протягом цього тижня ви можете залишати не тільки свої думки щодо моїх думок та щодо того, що ви почули, а й запитання до мене. 10 найцікавіших запитань отримають свої відповіді в суботу. Традиційно кожної суботи я відповідаю на 10 найцікавіших запитань. На сьогодні дякую вам за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!